Фановою трубою, як ви трошки, ну я скажу будівельному терміну, лоханулись трошки. Завели в витяжку. Фанова труба каналізаційна. Я би робив наступним чином. Я би провів по, конь, по фронтону. Сюди, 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 от сюди. І от туди в коньок, і там би рішотку поклав, і туди. Бо якщо вимкнути витяжку сильно в хаті, то може прокидувати стяга із вентиляційних каналів цей нехороший запах в хату попасти. Я би фаново не пускав туди. Переклав би сюди фаново. Але нічого, ви поживіть, подивіться, якщо буде проблема, ви її спокійно витягаєте і туди вставляєте. А взагалі, а взагалі правильно, вона має тако крізь дах пройти, отут в районі конька буде менш проблемний вузол. Отут, о, навіть не утеплений прохід є під, під колір криші красивий. Сюди вивів вверх через кришу взагалі. Ну простіше, звісно, фронтон вивести. І не буде проблем з запахом.